Привіт! Давай подивимося, що для тебе принесе цей робочий тиждень з 16 по 22 вересня. Обов'язково залишай вподобайки, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так? В яких енергіях та для кого цей перегляд. Зараз ти стоїш перед якимсь вибором, перед рішенням, так? Тому що є якісь ідеї, плани з приводу руху вперед, просування, так, і ти прямо відчуваєш цей потік, цю енергію, але до кінця ще прийняти рішення якось десь боязко, десь можеш занурюватися в якісь свої внутрішні переживання, тривожності і страхи. Дуже багато ідей у тебе, так, і активна енергія руху, вона як наче перемагає. Ну, давай подивимося, що несе загалом тобі цей тиждень з 16 по 22 вересня, так? На що загалом звернути увагу. Тобі дають якісь можливості, як наче якісь шанси перед тобою можуть з'явитися, шанси, які дозволять тобі рухатися вперед. Але ці шанси будуть йти саме через трансформацію, через руйнування, через очищення, через зачистку. Пам'ятаємо з вами всі, що саме на цьому тижні нас чекає коридор затемнень. Так? З 18 вересня по 2 жовтня ми з вами заходимо у такий коридор. Він достатньо активний саме по трансформації, по очищенню, так? По руйнації. Щось повинно відійти із нашого життя. Ми повинні звернути увагу на свої емоції, на свій стан. Що нам підсвітить цей тиждень, так? А можливо, необхідно буде з чимось попрощатися для того, щоб піти у щось нове, запустити нові енергії у своє життя. І так, якщо ти це зробиш, якщо ти звернеш увагу на ті речі, які вже не потрібні тобі в житті, які треба завершити. Це може бути спілкування, це може бути відносини, це може бути робота, це може бути загалом якийсь переїзд. Тобто це кардинальні зміни у житті. Якщо ти звернеш на це увагу і приймеш відповідальне рішення, ти будеш мати результати, ти будеш мати зріст, ти будеш мати можливості, які до тебе прийдуть. Енергія вже вирує навколо тебе. Так, якщо тобі дуже складно справитися самій з тими енергіями, з тими емоціями, які відбуваються, проси допомоги, звертайся за допомогою. Внутрішній конфлікт може переростати в зовнішній, тому бажано контролювати ці емоції. Слухай свій внутрішній голос, свою інтуїцію. Вона тобі на цьому тижні дуже багато в чому буде допомагати, наводити тебе, направляти тебе в необхідне русло.